Місцевий волонтер та громадський активіст Ярослав Фуфалько зарибнює карпатські річки. Фінансується волонтерство з власних коштів ініціаторів та за донати небайдужих людей. Чоловік каже, такою діяльністю займається вже вісім років і жодного разу не пожалів про свій вибір.
Чому? Тому що почав читати різні журнали, побачив, що за кордоном це відбувається постійно, на постійній основі, завдяки волонтерам, завдяки громадським організаціям, завдяки державам відбувається зарибнення стабільне їхніх річок. В них річки абсолютно не гірші, не кращі від наших. І чомусь там постійно йдуть зарибнення, в нас чогось не було цих зарибнень. Побачили ж також, що велика частина риби винищується браконьєрами, місцевими людьми, які думають, що цю рибу треба з'їдати. І таким чином популяція струмкової форелі дунайського лосося дуже різко впала в наших річках, так як і іншої риби, але це дуже сильно вона обвалилась популяція. І ми вирішили, що цю рибу треба відновлювати.
Цього разу Ярослав Фуфалько зарибнював бистрицю Солотвинську, випускав струмкову форель. Вагою вона близько одного граму і виростає до декількох кілограмів. Проте через браконьєрство це трапляється рідко.
Ця риба червонокнижна, вона дуже красива, рідкісна, і всім рибакам рекомендую її ловити, відпускати, фотографувати і акуратно знімати з гачка і відпускати. Тому що якщо ми будемо всі її їсти, рано чи пізно наші діти зможуть бачити її тільки в якихось підручниках. До речі, у мене на футболці також ця струмкова форель. І вона от такого розміру мала би бути в наших річках. До такого розміру вони трохи не доживають.
Струмкова форель, або як ще її називають королева річок, добре приживається у карпатських водних потоках. Головна пам'ятка для рибалок – не нищити та поважати природу. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.